І вдень приймати, щоб бути більш активованими. А ранок ми починаємо ось такого потужного продукту, він називається Power Cocktail, коктейль сили. І чому сили, чому він нам цю силу дає? <clears throat> Подивіться, будь ласка, на склад. А, ну, я не думаю, що е, хоч якась людина може всі ці компоненти е, набрати з е, їжі чи з будь-яких добавок. Тому що тут поєднані між собою і, звісно, це вітаміни групи Б, вже три мірних ложечки є активайзу в цьому продукті. В цьому продукті. Далі тут поєднані розчинні і нерозчинні волокна, саме для того, щоб відновити шлунково, шлунково-кишковий тракт, тому що саме в кишківнику починаються наші хвороби. Саме те, що ми можемо перетравити і засвоїти, а ще в кишківнику і синтезується певна кількість поживних речовин, вітамінів, саме від стану Ш К Т і буде залежати на вісімдесят відсотків наше здоров'я. І ці потужні волокна, вони допомагають і оновлюватись мікрофлорі, і розчиняти токсичні речовини, і покращувати перистальтику кишківника, і зменшувати навантаження вуглеводів, токсинів з їжі і так далі. А ще і науковці додали лактобактерії, реутері і ацидофільну, для того, щоб ці бактерії створили умови для розмноження поживних мікроорганізмів біфідолактобактерій, тому що біфідолактобактерії – це наша потужна зброя в боротьбі з алергіями, з аутоімунними захворюваннями, з будь-якими захворюваннями, з, зі старінням. І ще хочу вам відкрити такий секрет, що лактобактерія реутері виробляє свій потужний антибіотик реутерін, і ми можемо самі, самі боротися з будь-якими інфекціями без додавання, якщо це, я, звісно, не кажу, що можна замінити, якщо це є потреба, тому що лікування окремо, ми кажемо про підтримку, і ви можете підтримати свій імунітет належним чином. Також ви можете підтримати антиоксидантний захист, тобто старіння передчасних клітин і безліч поліфенолів, більше двадцяти поліфенолів з ягід, овочів, фруктів, злаків, спецій. Тут скомбіновано, і це настільки смачний продукт з високою біодоступністю завдяки куркуміну, завдяки технологіям бустерним. І ви отримаєте з одного смачного зранку коктейлю, і я впевнена, що дві хвилини часу може приділити собі будь-яка зайнята людина.
І підтримати протягом дня свою енергію, свій кровообіг, серцево-судинну систему, імунну і так далі. Випивши всього до сніданку один смачний коктейль, який містить більше тридцяти компонентів. Більше не треба комбінувати, думати, що треба, що можна, що ні. Тут все підібрано науковцями. Також